Ми звикли звинувачувати наших блогерів та публічних особистостей у крінжі. Мовляв, тільки у нас колять ботокс, а потім продають курс по фейсфітнесу. Що тільки в нас блогери розказують про шлях до мільйона, сидячи в орендованій локації на останні гроші. Що тільки у нас рекламують казино чи відвертий скам.
Скажи твоє відношення до реклами казино. І рекламуєш казино.
Абсолютно нейтрально.
Ну нащо?
А чого ні?
Але поки ми дивимось на наші локальні драми, у західному світі розгортається щось ще масштабніше. Найпопулярнішого тіктокера світу щойно депортували із США, блогерку з мільйонними контрактами спіймали на фальшивій благодійності, а ще один свідомий активіст виявляється просто чуваком зі снепчату, якому дуже хотілося свіженьких нюців від дівчат. І це лише верхівка айсбергу. Так, у західному медіапросторі вистачає своїх треш-історій, і подекуди вони шокують ще більше, ніж ми очікуємо. Гламурна картинка просто тріщить по швах, а під красивими профілями виявляється не казка, а сюжет кримінального подкасту. Сьогодні ми будемо зривати усі маски з героїв сучасності і розбиратись, чому вони так старанно приховують свою неідеальність. Тож влаштовуйтесь зручніше, вмикайте критичне мислення, а я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар – все, щоб допомагати розвитку каналу. Також не забувайте про інстаграм, про телеграм. У мене скоро плануються ще поїздки, там буде дуже цікаво, дуже класно. Коротше, щоб ви мене не втрачали і ми були завжди з вами на зв'язку. Також дуже швидко хочу сказати, що дякую, що ви донатите, це дуже важливо. Минулого разу я просила вас підтримати збір на батареї для ударного дрону. Як ви розумієте, там ще збір все-таки не закритий, тому якщо у вас є змога підтримати його ще раз, то, будь ласка, прошу, зробіть це. Посилання я залишу в описі, або можете задонатити по QR-коду. Почнемо з нашої же любімки Кайлі Дженнер. Вона, мабуть, найвпливовіша інфлюєнсерка у світі. Кожен її макіяж – це тренд, кожна сторіс – продана партія косметики, а кожне слово – мільйони доларів. Але так як Кайлі блогер вже дуже багато років, то приховувати свою, маленьку чи велику брехню стає дедалі важче. Бо уявіть, яка кількість людей щодня хоче викрити якусь правду про неї. Взагалі, перший великий обман стався в неї ще у 17 років. Саме тоді Кайлі збільшила собі губи філерами, але на камеру казала зовсім інше. Мовляв, уся магія в нових помадах від Kylie Cosmetics. Якщо ви хочете такі ж соковиті губи, просто купіть ліпкіт і буде вам краса. Що ж, люди повірили, а Кайлюсік заробила на цьому понад 300 мільйонів доларів. Знаєте, бізнес-модель тут геніальна і проста. Створити стандарт краси і потім продати всім, як до нього дійти. Так записала до нотаток моїх майбутніх бізнес-планів. Потім у Кайлі різко виросли груди, і це була тема для дискусії номер один протягом багатьох років. Сама Кайлі, як завжди, заперечувала втручання, мовляв, це все генетика. Але у минулому році Точніше, у позаминулому вона все-таки зізналась у родинному шоу Keeping Up with the Kardashians, що вона робила груди і про це жалкує.
У мене були гарні груди, як натуральні. Сиділи ідеально, просто чудово. Ідеального розміру, ідеального всього. Я б рекомендувала всім, хто думає про це, почекати до народження дітей. Звичайно, у мене теж є дочка, і я б дуже розлютилася, якби вона захотіла зробити корекцію фігури у 19 років.
Чому я вам це розповідаю, якщо це, в принципі, доволі відома інформація? А тому, що Кайлі вже не просто заперечує факт імплантів, а дає покрокові інструкції. В Тіктоці одна блогерка виклала відео, де просить Кайлі поділитись секретом її ідеальних грудей. Ну і що ви думаєте? Недовго думаючи, Кайлі залишає там свій коментар.
445 мл. Середній профіль, частково під м'яз. Силіконові. Гарт Фішер. Сподіваюсь, це допоможе. Лол.
Так, Кайлі просто взяла і залишила ім'я свого хірурга. Того самого родинного хірурга, якого вони, мабуть, переховували протягом років 30 не менше. І уявляєте, скільки після цього коментаря було повідомлень до клініки, де він працює. Я майже впевнена, що там був повний аншлаг. В журналі People я знайшла інформацію, що хірург подякував Кайлі за таку згадку. Ну, ще пак, тепер, мабуть, у нього запис на 10, а то й 20 років наперед. Але знаєте, і ціни у нього не дешеві. Груди, як у Кайлі, обійдуться приблизно у 35-50 тисяч євро за операцію. Звісно, ми дуже дякуємо Кайлі, що вона вирішила стати на шлях правди і зізнатись про зміни у своєму тілі аудиторії. Це доволі чесно. Але знаєте, дуже зручно зізнаватись, коли ти вже встигла монетизувати це все і буквально стати мільярдеркою на своїй такій маленькій брехні. А як ми знаємо, інфлюєнсери заради вигоди можуть трошки прикрашати реальність. Хтось правду про зовнішність, хтось свої фінанси, а хтось навіть свою компетентність, яку потім вдало також монетизує. Але найбільший обман – це коли ти сама себе переконуєш, що все під контролем, а потім згадуєш, що сьогодні ввечері у тебе потяг, а ти забула зробити найголовніше. Так, документи, купальник, косметика, телефон. Скажи, що я могла ще забути?
Зубну щітку, зарядку, ну і трохи заспокійливого тобі би точно не завадило з собою взяти.
Ну, це в мене вже є з собою.
А страховку ти оформила? З твоєю вдачею це пункт номер один у списку.
Точно, але в мене потяг вже через годину, я не встигну нікуди сходити.
Так нікуди йти і не треба. Дивись, завантажуєш застосунок Hotline Finance.
Угу.
Тут одразу всі варіанти страховок.
Угу.
Порівняла, обрала, оформила за 5 хвилин, ще й зі знижкою 10% за промокодом «Вечір».
Угу. Так, ага. Завантажила, порівняла, О, готово! Навіть зелену картку можна додати, якщо їдеш на своєму авто. Все, тепер я офіційно застрахована і морально готова до поїздки за кордон. Завантажуйте застосунок за посиланням в описі, використовуйте промокод «Вечір» і будьте в безпеці в будь-якій точці світу. Як ви думаєте, якщо 17-річна дівчина змогла прийти до розуміння «створи проблему і продай вирішення», то чи будуть цією схемою користуватись інші? Так, взагалі, свого часу з'явився культ целюліту. Його раптом почали називати проблемою і хворобою, хоча це просто звичайна структура шкіри. А далі магічні обгортання, креми за тисячі доларів, антицелюлітні масажі. І спойлер, проблема нікуди не зникала, але відчуття, що ти щось робиш, продавалось чудово. Те саме насправді і з обличчям. Мімічні зморшки чомусь стали ознакою занедбаності, а обличчя без скул тепер супер втомлене і якесь тьмяне, в'яле. І саме тут на сцену виходить наш герой Face Fitness. Сейді Нардіні – інфлюєнсерка-мільйонниця. Її бренд побудований на поєднанні натуральної краси та духовного балансу. І вона однією з найперших людей у світі запакувала це у тренд. Її програма Face Hit обіцяла підтягнути обличчя без ін'єкцій і хірургії. І дійсно, якщо ми поглянемо на сторінку Сейді, зараз їй 53 роки, виглядає вона гарно, свіжо, та й відгуки учнів вона додавала просто дивовижні, де люди буквально за місяць омолоджувались років на 10 не менше. І це без ін'єкцій і втручань. І може здатись на перший погляд, що це та сама ідеальна пігулка для краси. Але нещодавно користувачі Reddit помітили дещо дивне. Одне фото відгук після виглядало дуже знайомо. Ну, занадто знайомо. У Сейді є хайлайти до після, і от в одному з фото після знайшли щось дуже знайоме. Ну, от воно прям виглядало так, ніби десь його вже бачили. І знаєте що? Його знайшли на сайті пластичного хірурга в іншій країні з іншою людиною. Виявилося, що щонайменше кілька результатів з її програми були взяті з чужих джерел – сайтів клінік, профілів хірургів. Звісно, вона не питала у хірургів, а можна я ваші фоточки украду і представлю, що це ніби мої учениці нафейсфітнили. Що відбулось після того, як почав розгоратись скандал? Ну, тут, знаєте, така прям база. Сейді просто видалила ці фото і ніяких вибачень чи пояснень не надала. Не знаю на рахунок її чудодійних методів, можливо, частково фейсфітнес дійсно допомагає, ну, як мінімум, прибрати набряки і покращити кровообіг. Але якщо подивитись більш детальніше на її сторінку, то вона дуже часто використовує блюр на своєму обличчі, коли знімає відео. І ось це вже викликає занадто багато запитань. А ви напишіть у коментарях, чи вірите ви у силу фейсфітнесу, чи тільки кабінету косметолога.
Знаєте, якщо можна все-таки посперечатись, Face Fitness реально працює, чи це просто величезний обман, то ось де точно не може бути дискусій, це коли ти купуєш помаду, відкриваєш її, а там всередині пліснява, бруд або волосся. І це зараз я вам кажу не вигадку, а реальний кейс з індустрії краси. Один із найгучніших фейлів в історії інфлюєнсерського бізнесу. Джеклін Хілл – це супер-пупер популярна американська б'юті-інфлюєнсерка, яка почала YouTube ще у далекому 2011-му. Вона швидко стала впізнаваною завдяки яскравим макіяжам, дружній подачі і неймовірному вмінню продавати все підряд. Її відео збирали мільйони переглядів, і вона стала однією з перших так званих мейкап-гуру, які монетизували свій вплив через брендові колаборації. Щоб приблизно ви розуміли, наскільки вона була популярною, у 2015 році Жаклін зробила спільну палетку хайлайтерів з Becca Cosmetics. Вона розпродалась за кілька хвилин і принесла бренду понад 10 мільйонів доларів прибутку. Тобто у Жаклін був вплив схожий як вплив Кардаш'ян, коли також їхні дропи розлітаються за хвилини. У 2017 році виходить ще одна хітова палетка в колаборації з Morphe, і також Жаклін стала тепер точно мільйонеркою. І логічно, що наступний крок – це власний бренд. Ну, досить вже по цим колабораціям ходити. Так і народився Jaclyn Cosmetics. Першими продуктами стали 20 відтінків нюдових помад, стильна упаковка, слогани про той самий Luxury Vibes і аудиторія, яка чекала цей запуск більше за новий iPhone. Але, як часто буває, щось пішло не так. Буквально на другий день після релізу соцмережі почали вибухати негативними відгуками. Дівчата викладали фото і відео, де в помаді були ворсинки, якісь дивні бульбашки, крихти, біла плівка, пліснява. Деякі навіть писали про свербіж і подразнення після використання. Жаклін тоді вийшла з офіційним зверненням, сказала, що проблеми – це провина лабораторії, що ворсинки – це просто рукавички працівників, а біла плівка – це окислення. І додала, що усе супер безпечно. А якщо ви не задоволені, то ми, в принципі, можемо повернути вам гроші. Коротше, комунікація була у стилі «це не факап, це так було задумано». Незважаючи на те, що Жаклін якось намагалась виправити ситуацію, це не допомогло. Бренд закрили, весь реліз зняли з офіційного сайту, покупцям відшкодували гроші, і за приблизними оцінками інсайдерів бренд витратив до 2 мільйонів доларів тільки на повернення коштів, не враховуючи репутаційні втрати. А от про репутаційні втрати. Ви можете уявити, як сильно Жаклін втратила довіру своїх глядачів. Потім вона через пару років ніби реанімувала свій бренд косметики і вже з нормальними формулами та іншою лабораторією, але, наскільки я розумію, цей бренд вже не зайшов. І сайт, на який я намагалась перейти по косметиці, вже не працює.
Пізніше вона запустила ще один бізнес, ювелірний бренд. Він ніби функціонує, але сайт працює дуже дивно, і ніби він не такий успішний, як хотілося. І потім вона в одному з відео казала, що насправді косметика її справжня пристрасть, їй дуже жаль, що в неї стались такі факапи, і вона зараз не може виправити цю ситуацію з репутацією і не може, коротше, нормально зайти на ринок з косметикою. Зараз уже Клін доволі живі соцмережі, я б сказала, капець, які живі, на Ютубі по 300-500 тисяч переглядів на відео, а в Інстаграмі там взагалі по 200 тисяч лайків на фото. Ну, коротше, в фінансовому плані вона точно не страждає. Але знаєте, на цьому прикладі можна зробити такі висновки, що власний продукт, особливо косметика, їжа або те, що пов'язано з тілом, що потрібно наносити чи споживати, потребує настільки серйозного підходу, що, на жаль, багато блогерів на цьому просто горять. Багато хто думає: о, створю банку з красивою етикеткою і буде в мене класний бізнес. Але вони забувають, що треба протестувати формулу, логістику, строки зберігання, і ось де ховається справжня відповідальність. А ви пишіть у коментарях, чи купували ви колись блогерську косметику і який у вас був досвід. Та знаєте, найбільше розчарування – це не помади для збільшення губ і не брехня про натуральну підтяжку. А от коли ти дивишся на інфлюенсера і думаєш: ого, ця людина так щиро хоче змінити світ, а потім дізнаєшся, що весь цей активізм – це просто прикриття для того, щоб просити нюци у Snapchat. От знаєте, цей абзац тільки що прозвучав як ідея для нового серіалу від Netflix. Заплутаний сюжет з різкими поворотами, але, на жаль, це сталося в реальності. Кейс Гаррі Сісона став одним із найгучніших скандалів останніх місяців в американському суспільстві. 23-річний блогер з аудиторією майже в 2 мільйона в TikTok, якого підтримували Обама і Джо Байден, створив образ такого ідеального політичного активіста. Він активно підтримував демократів США, висміював політичну неосвіченість, хейтив Трампа, а його образ, ну, це ніби такий промінь надії серед втраченого покоління зумерів. Коротше кажучи, той самий син маминої подруги. Але виявляється, за такою ідеальністю ховалось дещо темно, навіть кримінальне. 15 жінок виклали історії про те, як Гаррі маніпулював ними через Snapchat, просив інтимні фото, обіцяв ексклюзивну емоційну прив'язаність, переконував, що ти та єдина, хоча насправді одночасно вів десятки переписок. До речі, в Америці дуже популярний Snapchat не просто для масочок і фоточок, а як спосіб комунікування. Сара, одна з жінок, що мала спілкування з Гаррі, поділилась.
Він давав мені відчуття безпеки, говорив, що я особлива, що між нами щось справжнє, А потім виявилося, це те саме повідомлення, яке він надсилав ще 10.
Тобто Гаррі знаходив різних дівчат у Snapchat, починав спілкування, запевняв у своїй відданості та прихильності. І під виглядом такого ексклюзивного зв'язку з блогером він переконував їх надсилати інтимні фото.
Він говорив, що я особлива, а потім я побачила ці самі фрази у скрінах інших дівчат. Він виманював інтим, знаючи, що ми довіряємо йому, бо він такий правильний і поважний.
Іншу дівчину на ім'я Гош він вмовив взагалі створити інший окремий секретний чатик, де вона повинна була ділитись оголеними фотографіями з інфлюенсером, і так, щоб цей чатик ніхто не побачив. Ще одна дівчина Ханна, яка знала Гаррі ще з підліткового віку, згадувала його як людину з дуже сумнівною репутацією. За її словами, він завжди поводився дивно, хворобливо зацікавлено в чужих межах і завжди вмів бути своїм у системі з тих, кого пхають в усі правильні місця, навіть коли всі знають, що з ним щось не так. Коротше кажучи, Ханна говорить, що Гаррі дуже мутний тіп. Більш того, як виявилось пізніше, зі свідчень деяким дівчатам на момент спілкування з Гаррі не було ще навіть 18 років. Тобто, до чого я зараз веду? Він свідомо обирав собі для такого спілкування дівчат, якими можна легко маніпулювати. Тобто неповнолітніх, наївних, вразливих і навіть тих, хто вже колись переживав на В Твіттері одразу почались обговорення. Хтось обурювався, хтось писав жарти, але знаєте, найцікавіше з реакції суспільства, що ніби всі вже звикли до такої поведінки.
Ви хочете сказати мені, що речник демократичної молоді – збочений ідіот? Хто б міг подумати?
Тобто люди вже не дивуються, що якщо людина має якусь владу, то може спокійно нею зловживати. Та попри такі жваві обговорення, резонанс, скандал, на Гаррі Сісона наразі не відкрито жодної офіційної справи, жодного позову, розслідування чи навіть заяви в поліції. Усе залишається лише в межах соцмереж. Чи буде щось далі, поки що невідомо. Але знаєте, в таких справах, якщо вони не доходять до суду, завжди в першу чергу все одно, як не крути, страждає репутація. А повірте, для публічних особистостей репутація на першому місці, адже це буквально те, що ти потім продаєш людям. Згадайте хоча б того Джонні Деппа, навіть поки ще не було судів, а були лише здогадки, обвинувачення, що у них там були непорозуміння характеру з Ембер Хьорд, його ж повідміняли усюди. І ось саме про це я кажу: якщо є прецедент, то тобі хана, особливо в Америці. І взагалі у США все, що пов'язано з інтимним контентом без згоди, це не просто скандальчик в інтернеті, а окрема правова категорія. За американським законодавством розповсюдження нюдсів без згоди, а тим більше отримання їх шахрайським шляхом, може прирівнюватись до Злочину або кіберзлочину. Є навіть окрема кримінальна стаття, яка називається Revenge Porn, і вона діє в більшості штатів з 48 з 50. Наприклад, у Каліфорнії за це можуть дати до 6 місяців тюрми і штраф у $1000. Навіть якщо жертва надіслала фото добровільно, але пізніше виявилося, що хтось їх злив або використав проти її волі. І так, знаєте, у США вже були реальні вироки. Згадуйте 2014 рік. Тоді стався гучний злив приватних фото голівудських зірок. Це назвали тоді The Fappening. Тоді зламали iCloud аккаунти Дженніфер Лоуренс, Кейт Аптон, Крістен Данст, Емілі Ратаковські та десятків інших жінок. Я, до речі, пам'ятаю, як ще тоді всі обговорювали це, особливо сильно дісталось, мабуть, Дженніфер Лоуренс, бо тільки лінивий не обговорював її тіло. Але знаєте, справедливість все-таки була. ФБР змогли знайти хакера Райана Колінза, який зламав ті самі особисті дані зірок. І його засудили до 18 місяців тюрми, а його спільника до 9. А що ж тоді в Україні? Знаєте, якщо так посудити, єдине, що нас рятує, це зростання суспільної свідомості. Я вже дуже слабо уявляю, що зараз, у 2025 році, якщо зілью чиїсь інтимки, то хтось скаже, типу, сама винна. Вже все ж таки більшість людей на стороні адекватності і будуть засуджувати не жертву, а того, хто злив. Але відповідальність перед законом також типу є. Є штраф до 8500 гривень, або арешт до 6 місяців, або навіть обмеження волі до 3 років. Я намагалась, <laughs> реально намагалась знайти реальні приклади справ, коли саджали або карали за злив інтимних фото чи відео, але у нас, як завжди, цими героями стають моделі. Саме їх у нас тягають по судах, морально принижують у медіа, карають за те, що вони знімають власне тіло, а от тим, хто зливає чуже, максимум репутаційна пляма, і то, якщо пощастить. Але якщо історія Гаррі Сісона і інтимних фотографій – це про розбиті ілюзії навколо псевдоактивізму, то наступний кейс про те, як навіть найнезашкварніший, найідеальніший, найпросто кращий блогер рано чи пізно стає об'єктом запитань. Мова йде про тіктокера Хабі Ламе. Так, це той самий хлопець, що без єдиного слова висміював абсурдні лайфхаки, просто припідіймаючи брови і показуючи, як правильно робити. Він став пару років тому реальним символом Тіктоку, мільярди переглядів, десятки мільйонів підписників, співпраця з найбільшими брендами світу. І на піку своєї популярності Хабі підписав контракти з Hugo Boss, Rovio, Binance і навіть з'явився, блін, у журналі Time. У нього зараз найбільша аудиторія в TikTok у світі – Понад 162 мільйони фоловерів, що більше, ніж у Чарлі Дамеліо, яка була до цього номер один. І здавалось, що, блін, може піти не так. Тож першу хвилю хейту він вихопив, коли з'явився як ігровий персонаж у Fortnite. Reddit тоді просто вибухнув обуреннями.
Це що, жарт? У грі з'являються легендарні герої, а тепер і Хабі? Геймерська аудиторія, на відміну від TikTok-глядачів, не така лояльна до інтернет-зірок.
Багато хто вважав це маркетинговим провалом, а його персонажа зайвим. Напевно, цей хейт можна порівняти з тим, що зараз відбувається з Белою Рамзі. Це акторка серіалу The Last of Us. Її капець як хейтять за те, що вона не схожа на оригінальну дівчинку з гри. Я не відношусь до цієї категорії людей, мені сподобалась гра окремо, серіал окремо, але ігроки, які щиро люблять різні ігри, вони такі цікаві, вони реально не терплять якихось змін. Тому я уявляю, як хейтили Хабі в цих колах ігрової спільноти. А потім з Хабі стається новий удар. Американські праворадикальні акаунти влаштували скандал навколо його імміграційного статусу. Хабі прилетів з Італії, де він проживає, до Америки на зйомки для бренду. Але раптом йому кажуть, що у нього щось не так з візою, і розпочинається процес депортації. Офіційні джерела кажуть, що він перевищив термін перебування по безвізу. Типу, приїхав 30 квітня, а залишався довше дозволених 90 днів. Тобто перевищив термін приблизно на 37 днів і думав, що йому це зійде з рук. І хоча він зірка з мільйонами підписників, це не врятувало його від наслідків. Американське імміграційне законодавство працює дуже чітко. І навіть якщо один день прострочки, це вже порушення, а тут взагалі більше місяця. Хабі, очевидно, або недооцінив серйозність ситуації, або сподівався, що йому пробачать через статус інфлюенсера. Але нічого подібного. Він отримав вимогу добровільно залишити країну, так званий self-deport. Інакше могла б бути офіційна депортація із забороною на в'їзд. Частина аудиторії, звісно, стала на захист Хабі, мовляв, він же нічого такого не зробив, просто затримався, він не злочинець. І що США мають серйозніші проблеми, ніж депортація тіктокера. Інші ж, навпаки, розкритикували інфлюєнсера, що він типовий приклад зірки, яка думає, що для неї закони не діють і що всі повинні притримуватись правил, і Хабі не виняток. Взагалі, ці ситуації не сильно повпливали на популярність Хабі чи на його спад. Його відео досі набирають мільйони переглядів, навіть десятки мільйонів. Але щось явно змінилось. Хабі вже, якщо так подивитись, не той самий чувак із мемів, який просто мовчки висміював щось абсурдне. Багато хто помічає, що його контент став більш глянцевим, таким вилизаним, а сам він типовим селебою за контрактами. Типу, зі свого він став успішним, а отже менш щирим в очах публіки. І саме ось ця трансформація із грязі в князі засмутила аудиторію. Взагалі, Його історія дуже цікава тим, що до Тіктоку він був абсолютно звичайним бідним хлопцем. Працював на заводі в Італії, потім його звідти взагалі звільнили. І уявіть собі, він вирішив у цей період звільнення по приколу почати записувати тіктоки. І як полетіло, ніяких зв'язків, продюсерів чи студії. Це просто хлопець, якому не пощастило на той момент з роботою, але капець як пощастило з алгоритмами. І от туди-сюди і мільйонер. Так, шановні алгоритми Ютубу, попрацюйте, будь ласка, так і на мене, а то я вже втомилась рахувати, скільки потрібно зекономити сьогодні, щоб вижити завтра. Знаєте, не дивлячись на сюр, треш ситуації, це все-таки історії були про те, що інфлюєнсери теж люди. Вони можуть помилятись, ганяти злість, запускати сирий продукт або ж думати, що для них правила не діють. Але різниця між просто блогером і лідером думок саме в тому, чи готова нести людина відповідальність. Іноді достатньо сказати, типу, я облажався, і зробити правильні висновки. Іноді достатньо повернути свій вектор розвитку в іншу сторону. Звісно, якщо це не пов'язано з чимось кримінальним і чимось дуже спірним, як у випадку з Гаррі Сісонсом. Коротше, знаєте, висновок такий, що для блогера дуже важлива репутація. І репутація в соцмережах – це не просто про бренд, це не просто якісь слова, це договір із довірою аудиторії. І його насправді порушувати страшніше, ніж алгоритми соцмереж. Якщо ви згодні зі мною, то пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть взагалі все, що ви думаєте по темі відео, по інфлюєнсерам, яких ми сьогодні обговорювали, як ви взагалі ставитесь до інфлюєнсерів, кого дивитеся, може взагалі не дивитесь нікого. І я вам дуже дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту, і усім цьомчики, і побачимось у наступному випуску.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.